Огляд інструкція антидронової рушниці KVERTUS A D M W сімсот тисяча сто. Це наша нова розробка. Що є в комплекті? Додаткова акумуляторна батарея. Загалом в комплекті їх дві. Друга буде на рушниці. Пакет із ременем для перенесення, дві маскувальні накидки, літня та зимова. Разом із рушницею ви знайдете другу акумуляторну батарею. Як привести рушницю в робочий стан? На задній частині рушниці є рейка. Пази на батареї треба завести на рейку і дотиснути до кінця, щоб роз'єм батареї зайшов в роз'єм на рушницю. На батареї є кнопка і екранчик. Ця кнопка не вмикає рушницю, вона активізує екран, на якому відображається рівень заряду батареї. Коли відпускаєте, екранчик гасне. Обидві батареї для рушниці мають напругу двадцять чотири вольти і ємність п'ятнадцять ампер годин. Цього вистачає для того, щоб рушниця працювала до дев'яноста хвилин, може й більше. Однак після двадцяти хвилин роботи слід зробити п'ятихвилинну перерву. Кнопка, яка вмикає рушницю, знаходиться на пістолетній рукоятці. Рушниця випромінює радіозаваду з переднього кінця. Діаграма випромінювання, або, простіше кажучи, кут розходження радіозавади, складає близько шістдесяти градусів. Подивимося, як це працює. Я тримаю рушницю горизонтально. Вмикаю. Нічого не відбувається. Але коли я наводжу рушницю на офісну лампу, світло починає блимати. Коли я опускаю, тобто завада перестає діяти на лампу, світло перестало блимати. Частотний спектр рушниці відображений у її назві сімсот тисяча сто мегагерц. Він розділений на два діапазони. Заваду в кожному генерує модуль потужністю п'ятдесят ват. На рушниці у верхній частині і у нижній є планки Пікатінні, які дозволяють встановити засоби прицілювання. Окрім високої потужності, перевагою цієї рушниці є зручна ергономіка. Її зручніше тримати. Цього досягнуто за рахунок двох речей: конструкції, яка видовжена в задній частині, і за рахунок зміщення центру маси до людини. Відповідно, її можна ось так зафіксувати під плечем і працювати однією рукою.